З оборони Києва найбільш незабутнє — це коли на мою позицію е, прилетіло три вертольоти. Це було дійсно страшно. Біля нас збили ворожий літак, наше П В О дуже гарно спрацювало. Я побачив, як катапультувався пілот. І на пошуки цього льотчика, який катапультувався, відправили е, один Ка п'ятдесят два, це штурмовий гелікоптер Російської Федерації, і два десантних Мі вісім. Гелікоптер підлетів дуже близько, я буквально бачив голову пілота, ми переглянулися в один момент, і ну, от почалась в мене така дуель. Я взяв декілька Р П Г двадцять два «Муха», ну, прості одноразки, ну, не було тоді в нас ніяких засобів П П О, і почав стріляти по гелікоптерам. Ми обмінялися серією пострілів, тобто вертоліт стрельнув по нас, і я почав насипати з мух, і гелікоптер не до кінця, мабуть, зрозумів, що у мене прості РПГшки, вони почали цими, е, абсир-, обсиратися цими, цими ракетами mm-hmm. світоотводящими, от, і уходити від нас. Е, Це тільки потім я зрозумів, які могли бути наслідки і що дії були правильні, бо е, якби гелікоптери ті сіли і висадили десант, то ну, навряд чи би я тут сидів, мабуть.